Як бачимо, що не день, то бавовна розквітає у Криму. Окупанти і гауляйтери намагаються її приховати. І достеменно невідомо офіційно, що власне трапилося зараз на півострові, чому здійнявся густий стовп диму. Однак це вже схоже, мабуть, на повноцінну тенденцію. Крим не може без бавовни і в очікуванні звільнення. Чи не правда?
Так, звісно, ну, звільнення Криму і звільнення нашої землі – це остаточна мета України і наших Збройних сил, і всі ми до неї прямуємо. Прямуємо і різними способами, різними шляхами. Йде боротьба на лінії фронту, знищуються об'єкти противника в тилу на окупованих територіях. Ну і те, що відбувається в Севастополі, і не тільки в Севастополі, в Гвардійському, в Качі, в Новофедоровці, в Саках, це свідчення того, що Україна наближається.
До речі, просто зараз з'являються вже відеокадри у телеграм-каналах місцевих, що чималий затор утворився на виїзді із Севастополя. Ну, як не дивно, де, власне, останніми днями і квітла так звана бавовна. Відповідно, люди розуміють, що залишатися на півострові небезпечно. Пане Павле, як ви вважаєте, чому саме от фактично всередині вересня, ближче вже навіть до кінця, активізувалися події і на півдні України, які от протягом усього літа ми спостерігаємо? А вже ми бачимо просування у напрямку Вербового. Сподіваємося на гарні новини найближчими днями, але про це трохи пізніше. Але Крим так само, здавалося б, скоро зима і похолодання, не найкращі умови для ведення подібних боїв і атак. Утім, саме зараз чомусь ця бавовна квітне. Як ви вважаєте, чому?
Ну, от не дарма ви пригадали наступ наш на півдні, рухи в районі Вербового. Це все взаємопов'язані події, адже є наступ на фронті безпосередньо, а для того, щоб його максимально забезпечити, то противника треба зламати йому логістику, порвати його тили, знекровити ті частини, які тримають оборону від наших військ на Запоріжчині, на Херсонщині, на інших напрямках. Тож, а Крим – це якраз ота лінія логістики, саме ті тили цих угруповань, які найбільш вразливі, тому там бавовник. Другий аспект, ну, я б його більше пов'язав, це звільнення нашої землі, а другий аспект – це звільнення нашого моря. Для звільнення нашого моря, для забезпечення не зернового, транспортного коридору порту України, треба погнати російський Чорноморський флот з Криму якомога далі, від Криму і з Криму, і далі туди, куди хочуть, вони хай тікають, аби подалі від нас. От це другий напрямок, за яким працюють військові. Якщо одні й ті ж операції вони забезпечують і ту ціль, і ту мету, то в принципі це дуже добре. І не треба думати, що це тільки в другій половині вересня там активізувались удари. Операція триває, очевидно, це прямо видно, вже декілька місяців і швидше за все, ну, десь Дня Незалежності України, от вона такі реальні обріси обрела, коли були нанесені удари по мису Тарханкуту, по системі ППО на Тарханкуті, коли наші спризначенці підняли український прапор. Треба ж розуміти, що український прапор – це дуже символічно, це дуже класно, особливо на День Незалежності, але ну, це занадто ризикована мета, щоб тільки заради цього треба було висаджуватися на окупованій території. Цілі були прості, ну, прості і складні одночасно. Зруйнувати систему спостереження противника, знищити його засоби протиповітряної оборони, ну, щонайменше на зараз, на поточний момент, для того, щоб можна було нанести вже серйозні удари по його ключовим об'єктам воєнної інфраструктури, по органам управління, штаб Чорноморського флота, ЗКП Чорноморського флота, по аеродромам Саки, Кача, Бельбек, Гвардійське, по складам боєприпасів, по складам паливомастильних матеріалів. Ну, щось вже виконано, щось ще триває. І це буде тривати допоки, ну, звісно, що ворог оговтується десь, і він буде підганяти нову, ну, наприклад, нові засоби протиповітряної оборони на Крим, їх у нього багато. Ну, тоді будемо повторювати все ще раз знову, як то кажуть, гаряча осінь, буде гаряча зима чи гаряча весна, допоки не звільнимо нашу землю.
Пане Павле, влучання по штабу Чорноморського флоту у Севастополі достатньо прозорий натяк окупантам, аби вони забирали геть свою флотилію?
Недостатньо, очевидно. Росіяни, що тільки під конвоєм їх не виведуть новоросійською, це буде, вони сприймуть як прозорий натяк, і то знову лізти будуть. Знаєте, є така стара приказка українська, навіть не приказка, стале сполучення, що батьку знову москаль в хату лізе. От вони їх виженеш, вони знову лізти будуть, допоки, я не знаю, як у них має змінитись політичний порядок денний, щоб це зупинити. Але от ці удари, ну, вони, по-перше, вони дезорганізують систему управління на певний час. І систему управління не просто флотом, там, кораблями, які нападають на нас, наносять удари по Україні, а й систему управління і сухопутною компонентою військ. Штаб Чорноморського флоту, 11-й армійський корпус Чорноморського флоту – важлива складова тих окупаційних військ на півдні. І там поки що немає офіційного підтвердження про те, що вбили чи поранили важко не тільки командувача там флотом і високопосадовців Чорноморського флоту, а й начальника угруповання військ Росії на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку. Що він робив, і його заступника, до слова, теж там заодно. Що вони робили якраз в цей момент в штабі флота? Ну, там проводилася нарада не по тому, куди будуть кораблі стріляти, а по тому, як вони будуть захищати і забезпечувати захист від нас, нашого півдня. Тож удар дуже ефективний і дуже класний з воєнної точки зору, але і з психологічної точки зору для севастопольців, для кримчан і понаїхавших, звісно, це сигнал добрий. От ви правильно кажете, що з'явилися там затори з тікаючих з Севастополя. Це ж як по більшості своїй, це ті, хто за ці 9 років приїхали з Воркути, Норільська та інших дуже Магадана, дуже таких красивих російських міст, де чомусь їм не живеться.
От, до речі, про ефект інформаційний я хотів вас запитати, тому що ми звикли слухати від гауляйтерів кримських про те, що півостров недоторканний і туди не може нічого прилетіти, нічого знищити, тим більше потопити якийсь корабель чи підводний човен. Але зараз, ну, сліпий і глухий лише не побачить або не почує те, що відбувається в Криму. Я передусім говорю про жителів тимчасово окупованого півострова, як і, відповідно, українців та кримців, так і росіян, які заїхали туди ще з 2014 року. А утім, ми бачимо, що ця вся завіса димова, вона падає в очах людей, і вони бачать, що відбувається насправді. От, до прикладу, Руха теж партизанський, він пише про те, що наших агентів у Криму стає більше з кожним днем. Тобто, якщо вірити їм, то думки, вони змінюються, і люди не просто так записуються в в лави, скажімо, партизанські, зокрема руху АТЕШ, і допомагають українським військам вже творити ось таку, зокрема, бавовну на території Криму. Як ви вважаєте, чи можуть навіть росіяни, які живуть ще поки на півострові, а можливо, вони і не збираються нікуди їхати, так само долучитися до боротьби партизанської?
Ну, коли говорять про гауляйтерів російських, що вони переконують населення в тому, що Крим недоторканий, така собі скрепа путінська, яку незламна путінська скрепа. Ну, часто ми самі винні, і вони переконані в цьому, тому що 8 років війни з Росією Крим дійсно виглядав недоторканий. І це ж бачили не тільки, а ми бачили мешканці Крима, і ті українці, ті жителі України, мешканці наші громадяни, які потрапили, опинились не з власної волі на окупованих територіях, то вони змушені були ховатись, знаєте, як серед кримців є таке стале сполучення вже жити під радарами, да, нижче радарів, тобто не відсвічувати, щоб не потрапити в лапи ФСБ, тому що, ну, власне кажучи, ні допомоги, ні підмоги ждати ні звідки. Ну, а і це було до лютого 22-го року, коли почали широкомасштабне вторгнення. По-перше, це для наших людей, усіх для наших людей, не тільки от київлян, там, житомирян, чернігівців, херсонців, Сумщини, з Донбасу, з Запоріжжя. Це був шок, це був шок і для наших громадян в Криму. І те, що відбувається, і те, як починає активно діяти Україна, вселяє у людей дійсно надію на те, що нарешті настав час повернення додому. І якщо для кримських колаборантів це страх страшенний, вони розуміють, що вони не ту ставку зробили і тепер доведеться втратити все, то для справжніх українців це, ну, промінь світла. Поки що примарний промінь світла, але вони відчувають, вони бачать, що це світло, воно пробивається скрізь хмари і наближається.
Дійсно, наближається, ми це все спостерігаємо. Говорили ми про спекотну зиму, яка може трапитися в Криму. Ось головний розвідник країни Кирило Буданов заявляв у своєму інтерв'ю про те, що перша оборонна лінія на найважливішому південному напрямку у Запоріжжі уже місцями прорвана, а це означає, що операція по розриву сухопутних зв'язків між Росією і Кримом може бути завершена ще до настання зими.
Розірвати ось цей сухопутний коридор Росії до Криму з огляду на те, як нам зараз важко вдається пробиратися на запорізькому напрямку крізь ці зуби дракона, крізь заміновані поля, це імовірно, це можливо, на ваш погляд?
Ну, і Буданов, і головне, що Тарнавський, генерал, який відповідає за наступ саме з оборону Сили оборони України на південному напрямку, це підтвердили, зробив офіційну заяву про те, що наші війська прорвали основну лінію оборони противника. Ну, це вселяє, звісно, надію. Треба, ну, подивитись на карту, Водяне знову ж таки згадували. І там дійсно, якщо глянути от на карту рельєфа місцевості, на супутникові знімки, то видно, що останній рух відбувається дорогою вже вздовж по рокаді, вздовж позаду тих, ну там в даному випадку там протитанковий ров противника, який був зроблений, і вже за останнім цим протитанковим ровом рухаються наші сили по дорозі, очевидно, яка, до слова, була тимчасово була зроблена, коли цей протитанковий рів ворог строїв. Але <clears throat> треба розуміти, що це, знову ж таки, це перший тільки успіх. Тому що попереду ще Токмак, дуже укріплений район, ключовий такий район. Крім того, що він добре укріплений, там противник вже в ході нашого контрнаступу, він активно розбудовує оборону, інженерні споруди створює. Від Токмака ще до Мелітополя треба прорватися, а від Мелітополя ще до Азовського моря. Тобто, ну, це великі відстані. І знову ж таки, генерал краще знає, у нього розрахунок є своїх сил і засобів, він знає, коли будуть в нього введені в силу, чи є у нього відповідні резерви, коли вони будуть введені в бій, і чи зможуть вони, чи відбудеться така серйозна зміна динаміки, чи ми будемо продавлювати ворога до самого Азову, чи ми от прорвемо і далі значно динамічніше будуть розвиватись події. Поки що це знає тільки командувач. Ну, а часто може знати вороже командування, тому що воно з свого боку дивиться на ситуацію, розуміє, де там повний у них. Вони вже бачать, що у них швах. От. Але де повний швах чи не повний, вони от зараз визначаються, перекидають резерви. І, ну, будемо дивитись. Зараз, ну, до слова, прямо зараз, сьогодні, на тих напрямках, про які говорили, ворог активно контратакує наші війська, намагаючись їх відкинути назад. Ну, так майже на всіх ділянках відбувається. Де ми просунулись, потім тримаємо потужні контрудари, потім закріплюємося, потім далі рухаємося вперед. Дай сили нашим хлопцям рухатись вперед. Ми молимося за них, тому що піхота, вона допоможе.
Що вони і роблять? Вперед рухаються. Давайте я додам інформації. Українські військові просуваються на півдні. ЗСУ все глибше заходять у Запорізьку область і штурмують Новопрокопівку, прифронтове село за 1,5 кілометри на південь від Роботиного. Пишуть про це в Інституті вивчення війни. За інформацією військових аналітиків, на відео, яке опублікували 23 вересня, видно бойове зіткнення росіян із силами оборони України на північно-східній околиці Новопрокопівки. Ймовірно, ЗСУ очистили російські позиції між цим населеним пунктом та Роботиним. Також ISW наголосив, що українські війська не подолали всі російські оборонні позиції поблизу Вербового. Швидкість просування українських сил у районі прориву поки що лишається невідомою. Вербове селище неподалік Роботиного, власне, ще один такий ключ, куди рухається український наступ. А врешті, яким ви бачите його розвиток? Чи має бути розширення цього плацдарму, чи, скажімо, ось цими проривними такими колонами ЗСУ і рухатимуться далі у глиб Запорізької області у напрямку Мелітополя і Токмака?
Ну, бачите, там утворюється така своєрідна вилка. От, два напрямки ударів. Який з них основний, я не знаю. І чи є там основний напрямок удару, тому що з точки зору росіян, якщо подивитись, то вони розуміють, що частину їх сил просто оточують зараз. Їх оточать і знищать. Тож ситуація для них не надто приваблива і, як казав Суровікін, нині опальний, треба робити жест доброї волі. Чи не приймати непопулярні рішення. Я сподіваюся, вони приймуть їх швиденько, аби зберегти своїх людей. Втім, може все бути по-іншому, і нам доведеться за них ці непопулярні рішення реалізовувати.
Нещодавно повідомляли про те, що силам оборони вдалося прорвати так звану лінію Суровікіна за допомогою важкої бронетехніки. Що ж нас буде очікувати за цією межею? Чи достатньо у нас танків, леопарди? Невдовзі обіцяють, що зовсім скоро приїдуть Абрамси. Наскільки нам це допоможе?
Ну, дивіться, там можна на карту глянути. В принципі, з лінією Суровікіна ще є ціла низка опорних пунктів і лінії оборони. До слова, я вже говорив про те, що оперативно ворог на найбільш загрозливих напрямках продовжує здійснення інженерних, будівництво інженерних споруд, інженерні роботи, створює фортифікаційні споруди, тож наступати буде важко. Прогнозувати складно в даному випадку. І те, що ми пройшли от цю лінію Суровікіна, ще не значить, що в прорив рвонуть механізовані підрозділи. До слова, і Тарнавський в вчорашньому інтерв'ю він говорить про те, що складно прогнозувати темп наступу, і те, що ми наступаємо переважно малими піхотними групами, через те, що ми переважно наступаємо малими піхотними групами, навіть погіршення погодних умов, дощі там та інше, вони серйозно не мають вплинути на темп нашого, зменшити темп нашого наступу. Зараз поки що тепло, цілком можливо, що ми навпаки цей темп збільшиться за рахунок використання дійсно більшої частки бронетехніки. Але тут знову ж таки складний вінігрет. Десь у ворога зменшується кількість артилерії, він починає активніше застосовувати авіацію, протитанкові засоби. Тобто, ну, говорити, що от склалося вікно можливостей для прориву, механізованого прориву, я б не був таким сміливим.
Ну, а, до речі, той же генерал Тарнавський впевнений, що після Токмака рух Збройних сил буде набагато швидшим, ніж тим, яким до, власне, ми зараз його бачимо. В чому причина? Менш підготовлена лінія оборони росіян за Токмаком і до Криму?
Ну так, дійсно, от та лінія оборони, лінії інженерних фортифікацій, які були створені протягом 9 місяців, вони десь орієнтовно, основна їх маса от в цій полосі між Токмаком і нашими вихідними позиціями. Ми вже забуваємо навіть, де були вихідні наші позиції на півночі. От. Далі про те, що ворог не буде окапуватись, готувати інженерні споруди, мова не йде, але знову ж повторюсь, от ті інженерні споруди, які були підготовлені, такі капітальні, вони вже прориваються. І за Токмаком, очевидно, їх щільність буде значно менша.
Пане Павле, і ще хотіли б з вами одну новину обговорити. Феєрверків не буде. У російському Курську, у центр якого залетіло два нібито українських дрони, скасували святковий салют. Там, до слова, саме відзначають День міста. За останніми даними відомо, що один із безпілотників влучив у будівлю ФСБ. Чіткої інформації про масштаби руйнування чи постраждалих наразі немає. Губернатор Роман Старовойт стверджує, що внаслідок атаки незначно постраждав дах. Другий дрон тим часом поцілив по нафтопереробному заводу біля місцевого аеродрому. На місці прильотів працюють співробітники оперативних служб. Цікаво, що на початку вони заявляли про те, що нібито ніяких заходів скасовувати не будуть, а вже згодом вбачають якусь загрозу. Пригадується на фоні цього, як на день так званої перемоги 9 травня в Росії постійно скасовують повітряну складову парада, так і ось сьогодні, у день Курська, не буде святкового феєрверка. Як оцінюєте цю новину?
Ну, я не переконаний, що святкового феєрверка в день Курська не буде. Доживемо до вечора, побачимо.
Їхніми руками.
<laughs> Їхніми руками, напевне, не буде. Ну, ви зрозумієте, там ФСБшників помолотило трохи, а це основа російського суспільства, їх надія і радість. Тож, ну, звісно, для губернатора це розстройство і не буде. Він проводити феєрверка не буде. Буде чекати феєрверка з українського боку.
Зекономить.
Безкоштовного до того ж, да, якраз ми про одне подумали. Я, до речі, наостанок нам додам гарну новину від Головного управління розвідки. Вони заявили, що в ніч на сьогодні невідомі диверсанти розширили географію бавовни на території Росії, відзначившись вдалими діями у Московській та Калузькій областях. Знищили паливозаправник на території військового містечка, арсенал озброєння. Знищили так само 4 одиниці автомобільної техніки з причепами. Така от плідна праця на території Російської Федерації фактично з ночі і до вже майже вечора наступного дня триває. Пане Павле, дякуємо вам за розмову, дякуємо, що долучилися і знайшли час для нас. Павло Ковальчук, Центр «Стратегія 21» був із нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Дякуємо.